Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як дістати артефакт «Дивний Казанок» в аномалії Імла. Знаходиться аномалія біля дуги, тут прям дуже близько, в ось цьому місці. Отут можна побачити невеличку будівлю. Ось. І от е, цей артефакт знаходиться саме тут. Тому давайте зараз покажу, як його дістати, бо тут треба робити дуже-дуже багато чого. Е, Заходимо всередину аномалії. Важливий моментик, зараз тут буде кровосос. Так, ми всередині. Ага. Зараз я його грохну і буду показувати далі. Усьо, кровососа вбили, тепер показую, що робимо. Значить, якщо ми зайдемо в хатку, ми побачимо, що тут все завалено повністю. І ніяк неможливо дібратися до кімнати з артефактом. До речі, он вона, он артефакт. Що треба робити? Треба просто взяти і вибігти з аномалії. Але ви побачите, що ви попали у петлю. І вийти не зможете. Але тепер заходимо в хатку. І бачимо, що тут тепер немає бардака. Я думаю, що логіка вже зрозуміла, але тут не все так просто. Тому вибігаємо. Зараз нам потрібен оцей підвал. От, запам'ятали. Побігли. Тепер дивимось на підвал. О, тут з'явилася от така споруда. Тому тепер спускаємося у підвал. І тут уважно, дуже уважно, отут лежить жмур і біля нього ключ. Цей ключ обов'язково треба взяти. Все, взяли ключ і біжимо. Біжимо. От сюди. І ми опинилися всередині будівлі. Але це ще не все, тому що це не та піч. Тепер збиваємо замок і відчиняємо оці двері. Відчинили. Все, ось наш вхід. І нам треба на гору, але, знову ж таки, добратися ми ніяк не можемо. Здорово. Знову біжимо через імлу, як у Стівена Кінга. Повертаємося до тієї кімнати, яку ми від- відкрили. Ось вона. І в нас тут з'явилися ось такі меблі. Тепер просто застрибуємо на дах і біжимо от сюди. Тут, бачите, є ось такі дерев'яшечки. Збиваємо їх.
І все, ми всередині кімнати. І тут, до речі, окрім артефакту, ще є дуже крута пасхалочка. Ось сам артефакт. Забираємо його. А тепер просто неймовірно крута пасхалка. Дивіться, що тут лежить. Хто не зрозумів, це медальйон Геральта зі школи Волка. Щас. До речі, у мене є такий самий медальйон. Лежить у мене. Красується. Дуже крута пасхалка. Вшанували відьмака. І все, тепер відчиняємо ці двері і оці двері. І виходимо на вулицю. Давайте подивимось на нашого красеня. Ні, не то. І ось так виглядає наш артефакт. Прикольно, дуже цікава така задачка. І тепер, якщо ми будемо вибігати з цієї імли, то ми спокійно можемо покинути аномалію. Все. І ми поза аномалією. Ось така дуже крута інтерактивна пошукачка артефакту. Тому всім дякую за перегляд.